Привіт, друзі! Ви на каналі Сам собі Інвестор. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка, на мою думку, крутиться в багатьох в голові. В що зараз можна вкласти великі гроші? Якщо у вас, наприклад, є 50, 100 чи навіть 200 тисяч доларів, а можливо навіть і більше. Чи варто взагалі зараз щось купувати, коли ринок знаходиться на хаях, ставки високі, а всюди говорять про економічне уповільнення і про те, що скоро буде криза? Але перед тим хочу коротко нагадати вам, я створив курс «Як почати інвестувати з нуля». Це база, яку має знати кожен. Що таке брокер, як купувати акції, як не втратити гроші, коли вас переповнюють емоції. Посилання буде в описі, переходьте, воно реально допоможе вам не наробити дурниць на початку вашої дороги інвестиційної. Ну і звісно, підписуйтеся на мій телеграм-канал, де я ділюся аналітикою, ідеями та своїми спостереженнями з ринку. Так само посилання буде внизу під даним відеороликом. Коли ми говоримо про великі гроші, то багато хто уявляє, що це момент, коли можна просто взяти і вистрілити. Типу, куплю щось одне і воно мене точно зробить багатим. Ну але насправді, коли мова йде про дійсно великі суми, головне завдання – це не заробити швидко, а не втратити багато. Ну і втратити так само швидко. Перше правило – не робити ставку лише на одне. Багато людей роблять типову помилку. Вони бачать, як росте якась, наприклад, акція або ринок, ну і вирішують так само вкласти туди прям всі-всі гроші. Ось, наприклад, компанія Nvidia. Всі бачать, що компанія злетіла більше ніж утричі за останні буквально 2 роки. Ну і буквально так само майже втричі від квітня даного буквально року. Ну і багато хто думає, ну якщо вона так сильно росте, то буде рости і ще. Ну але правда в тому, що зараз ринок наповнений очікуваннями, а не реальними прибутками. Коли акція вже виросла у 3-4 рази, це означає, що майбутні прибутки вже закладені в дану ціну. Якщо щось піде буквально не так, вона може впасти спокійно на 30, 40, а навіть і більше відсотків. Навіть якщо компанія залишиться знову ж таки на тому самому рівні прибутковості. Тому навіть якщо у вас є велика сума, не варто ставити все на одну лише компанію або навіть на один сектор. Друга річ. Подивіться на пропорції портфеля. Якби я зараз мав, скажімо, 100 тисяч доларів, я б не кидався купувати лише американські акції. Чому? Ви можете, звісно, запитати. Бо ринок США вже є перегрітий. S&P 500 торгується з мультиплікатором P на E понад 25, тоді як історично його норма близько 15-17. Тобто ми платимо на 40-50% дорожче, ніж зазвичай.
Ну, я б дану суму розділив приблизно так. 40% вложив би у фондовий ринок США, але не лише в технології, а загалом в широкий індекс типу S&P 500, ну або ETF на value компанії. Ті, що мають, власне, реальні прибутки, дивіденди, певну якусь стабільність. 20% вложив би в міжнародні ринки, наприклад, вложив би в ETF на Європу, Азію, Індію. 20% заінвестував би в рейти, тобто фонди нерухомості. Вони зараз недооцінені, бо процентні ставки досить таки високі, але як тільки їх почнуть знижувати, ці фонди зростуть у ціні. 10%, звісно, у золото або ETF на золото. Це як певна така собі страховка від певної паніки чи там якоїсь рецесії. Ну і 10% у кеш або довгострокової облігації, щоб мати певну гнучкість, якщо ринок піде вниз. Чому зараз обережність важлива? Бачиш, зараз ринок у дуже цікавому стані. Формально все виглядає дуже добре. Індекси на максимумах, економіка США не в рецесії, безробіття досить таки низьке. Ну але за кулісами, на жаль, зовсім інша історія. Компанії показують зростання прибутків, ну але дуже часто не тому, що вони більше продають, а тому, що скорочують витрати або просто звільняють людей. Це ми можемо бачити по звітах, по звільненнях в великих компаніях. Тобто зростання – це таке певно собі косметичне. Ну і головне зараз – це високі процентні ставки. Коли гроші дорогі, компаніям важче брати кредити, важче інвестувати, і їхній прибуток сповільнюється. Тому я не бачу сенсу ганятися за прибутками у таких умовах. Тому, власне, частину я би вклав в рейти. Це певні такі собі фонди нерухомості, які виплачують високі дивіденди, іноді навіть 5-7% на рік. Так, вони зараз просіли в ціні через високі ставки, ну але саме і це створює можливість. Коли ставки почнуть знижуватися, капітал знову потече назад у рейти. Ну і вони можуть додати приблизно 20-30% у вартості. Я б дивився, наприклад, на фонди типу VNQ від Vanguard, керуючої компанії Vanguard, або STHH. Це великі диверсифіковані фонди нерухомості. Багато хто ігнорує іноземні ринки, але зараз саме час на них подивитися. США дорогі, але, наприклад, Індія, В'єтнам, Польща ростуть набагато швидше з нижчими мультиплікаторами. Ну і, власне, інвестувати туди можна теж досить таки просто через певні ETF на ті самі країни. Про це я ж, власне, розказував в попередньому відеоролику, ну і посилання я вам теж лишу внизу під даним відео. Це додає не лише потенціалу росту, а й захисту. Бо, наприклад, якщо Америка впаде, інші ринки можуть падати, ну, дещо менше. Ну або навіть рости, коли долар слабшає. Ну а як щодо золота, ви можете запитатися? Золото – це не інвестиція, яка збагачує. Це інструмент, який переносить вартість у часі. Воно не дає прибутку, не платить дивіденди, а лише зберігає купівельну спроможність. Якщо ринок акцій впаде, а долар ослабне, золото, як правило, росте. Тому тримати 5-10% в золоті – це не консерватизм, А це певний такий собі розумний захист. До речі, якщо говорити про сьогоднішню ситуацію із золотом, то вона дійсно досить таки цікава. Ціна зараз на історичних максимумах, золото подорожчало більше як до 4 тисяч доларів за унцію. Причин є декілька. Це геополітична напруга, слабший долар, ну і очікування, що в майбутньому ставки будуть знижуватися. Через це інвестори та й навіть центробанки активно скуповують золото. Усі шукають певну таку собі безпечну гавань. Ну але важливо пам'ятати, коли всі масово кидаються в один актив, це сигнал, що ринок може бути перегрітим. Тож золото – це не якась певна чарівна інвестиція, чарівна паличка, а радше захист на випадок певної турбулентності на фондовому ринку. Ну і це, звісно, не спосіб швидко заробити гроші. Ну і до речі, це все ми детально обговорюємо в моєму телеграм-каналі. Там вхід абсолютно безкоштовний, і кожен може поділитися своїм досвідом, своїми помилками, задати запитання чи просто обмінятися думками з іншими інвесторами. Якщо ти ще не там, то, будь ласка, приєднуйся, посилання буде внизу під даним відео. Чому кеш зараз теж має сенс? Це звучить досить таки дивно, але кеш дійсно зараз приносить непоганий прибуток. Бо короткострокові облігації зараз дають понад 5% річних. Тобто, замість того, щоб ризикувати, можна просто перечекати з грошима під непоганий дохід, заінвестованими маю на увазі саме в даній облігації. Якщо ринок впаде десь на відсотків 20-30, ви матимете змогу докупити дешевше. А що би зробив взагалі я? Ну, це теж, думаю, для вас буде цікаво. От якби мені сьогодні дали суму, наприклад, 100 тисяч доларів і сказали: на, інвестуй, я б зробив це так. 30 тисяч доларів це я б вложив все-таки в ETF на індекс S&P 500, 10% в ETF на value компанії, 15% це у рейти, 15% у міжнародні ринки, 10% все-таки би заінвестував в золото і 20% в короткострокові облігації, ну або звичайний кеш. Тобто я б не гнався зараз за максимальним ростом, а зробив би певний такий собі збалансований портфель, який переживе будь-яку бурю. Пам'ятай, інвестування – це не про те, щоб знайти якийсь ідеальний момент чи якусь там чарівну акцію. Це про розумне розподілення ризику і довгострокове мислення. Ринок перегрітий, дійсно, ставки високі, а економіка на роздоріжжі. Це не час для азарту, це час будувати фундамент, стабільний портфель, який дає дохід, ну і так само спокій. Тому, якщо у вас є великі гроші, думайте не про те, де заробити найбільше, а про те, як не втратити те, що вже ви маєте. Бо головний секрет багатства не в тому, щоб вгадати ринок, а в тому, щоб залишитися у грі, коли інші панікують. Ну і на кінець. Бажаю вам удачі в інвестиціях, бо вона теж є дуже важлива. Всім дякую, па-па.